А зараз, ну, навіть в Україні у нас не то, що там в Німеччині, тут якась ідея така, що треба відпочивати. Переважна більшість населення, вони якоїсь такої, переважна більшість українців, що вірять в таку релігію відпочинку, шашлики, два рази в рік на море, щось там літо, і нічого не робити, якось тато з мамою поможуть, а там воно потім якось буде, і держава має дати. Ну, звісно, нас поки що рятує, а може і не рятує, тому що тільки, ну, нас, звичайно, нас, ну, от я читав, мені склалося, що у нас дуже все це дуже схоже на Німеччину. Єдина різниця та, що у нас рівень цих виплат, він менший. Ну, але у нас і ціни менші, і запити в людей трошки теж менші. І плюс наші, скажімо, якщо в Німеччині майже 50% населення орендує нерухомість, то у нас на 90% населення має свою якусь нерухомість. Інші питання, наскільки вони нею забезпечені, але от то, що вони її мають, це якось дає якусь стабільність і спрощує, скажімо, життя на цій планеті. Але от то, що Тіло Сарацин робить висновки, що Німеччина тим, що вона створює такі стимули, щоб люди нічого не робили, тільки сиділи вдома, заводили дітей, отримували виплати з бюджету і насолоджувалися життям, вона фактично стала на шлях самоліквідації. Ну, у них ще додається те, що вони мігрантів приводять. У нас з мігрантами поки що не така проблема, але за великим рахунком, в мене враження, що ця книга, вона дуже корисна була б для України, якби була прочитана. І тим, що ми дуже нагадуємо в цьому сенсі. Ми, можливо, пашемо не так, як німці, але за великим рахунком наші всі економічні переваги, навіть попри те, що у нас трохи є сировини, можливо, більше, ніж в Німеччині, вони теж базуються на тому, що треба працювати, треба щось робити, треба вчитися, треба читати, треба знати арифметику, треба опановувати професію і треба працювати. Розрахунки на те, що ми розбагатіємо за рахунок того, що держава щось дасть, вони, м'яко кажучи, ну, примарні, і нічого з цього не буде. Доведеться дуже активно працювати.